Приховане послання мурах обрані, я не міг дочекатися, щоб поділитися з вами темою, яка несподівано розпалить вашу цікавість. Сьогодні ми збираємося дослідити те, що ймовірно траплялося з вами, мурахи, у вашому домі. Звучить просто, чи не так? Але що, якби я сказав вам, що за цим очевидним збігом обставин криється духовний сенс? Так, ці маленькі істоти несуть потужні послання, які можуть змінити ваш погляд на життя. І знаєте, що ще більш неймовірно? Більшість людей навіть не усвідомлюють, що ці небажані гості можуть бути набагато більшим, ніж ознакою неохайності чи невдачі. Мурахи несуть глибоку символіку організації, командної роботи та процвітання. А коли вони з'являються у вашому домі, це ніби Всесвіт надсилає вам особливе послання. Хочете дізнатися, що це за послання? Залишайтеся до кінця цього відео, бо ви будете вражені. Тож приготуйтеся розширити свій кругозір і зрозуміти, чому навіть найменші ознаки природи можуть бути потужними божественними посланнями. Якщо ви ще не підписалися на канал, натисніть кнопку підписки та активуйте дзвіночок зараз, адже тут ми завжди пропонуємо вам контент, який виходить за рамки очевидного, готовий розширити ваш розум та торкнутися вашого духу. А тепер, без зайвих слів, давайте разом зануримося в цю захопливу таємницю. Ви коли-небудь зупинялися, щоб поспостерігати, як працюють мурахи? Вони маленькі, але мають неймовірну силу та організацію, якій позаздрить будь-який генеральний директор багатонаціональної компанії. Уявіть собі, вони несуть вагу, еквівалентну в 50 разів більшій за вагу їхнього тіла. І все ж примудряються координувати тисячі компаньйонів в одній колонії. Це майже звучить як сцена з фільму, чи не так? Але яке це має відношення до вас та вашого дому? До всього. Мурахи – це не просто працьовиті комахи. Вони несуть глибоку символіку в різних культурах. Наприклад, у стародавньому Єгипті їх вважали символом порядку та гармонії, оскільки вони жили в ідеально структурованих спільнотах. У східних традиціях вони уособлювали наполегливість і терпіння, необхідні якості для тих, хто прагне процвітання в житті. І ось суть. Коли вони з'являються у вашому домі, це може бути посланням від Всесвіту, яке закликає вас переорієнтуватися на ці цінності. Згадайте той раз, коли ви починали новий проект, щось, що спочатку здавалося неможливим.
Пам'ятаєте, як важко було зробити перший крок? Мурахи постійно нагадують нам, що великі досягнення приходять з маленьких щоденних зусиль. Це як будувати будинок, цеглинка за цеглиною. Кожен з них здається незначним сам по собі, але разом вони створюють щось міцне та тривале. Іноді ми настільки зосереджені на гігантських життєвих проблемах, що не помічаємо тонких послань навколо нас. Тож, якщо ви останнім часом бачите мурах, зупиніться на мить і запитайте себе, чого я можу у них навчитися? Можливо, настав час краще організувати свій час, попросити про допомогу або просто довіритися процесу. Духовне значення мурах у вашому домі тепер, коли ви розумієте загальну символіку мурах, давайте одразу перейдемо до того, що, ймовірно, привело вас сюди. Що означає духовно бачити мурах у вашому домі? Зупиніться на мить і подумайте про це. Ці маленькі істоти не просто вибирають будь-яке місце, де їм з'явитися. Вони там з певної причини, і ця причина може бути безпосередньо пов'язана з вами та енергією вашого дому. Спочатку давайте поговоримо про процвітання. Коли мурахи вторгаються у ваш дім, вони часто несуть чітке послання. Щось ось-ось зміниться у вашому фінансовому чи матеріальному житті. Але будьте обережні, це не означає, що гроші впадуть з неба. Мурахи нагадують вам, що процвітання є результатом організації, дисципліни та командної роботи. Вони ніби кажуть: «Гей, озирнися навколо, чи співпрацюєш ти з правильними людьми? Чи потрібно тобі скоригувати якісь деталі, щоб залучити більше достатку?» Уявіть, що ви намагаєтеся просунутися по кар'єрних сходах, але відчуваєте, що справи стають на місці. Можливо, настав час переосмислити свої пріоритети, очистити розумовий безлад або попросити допомоги у когось, хто може вас підтримати. Але це послання на цьому не зупиняється. Ще одне глибше значення – це наполегливість. Вони ніколи не здаються незалежно від того, наскільки довгий шлях до їжі. Пам'ятаєте той раз, коли ви спробували щось нове і здалися на півдорозі, бо це здавалося занадто складним? Що ж, мурахи тут, щоб підштовхнути вас і сказати «не здавайся зараз». Вони символізують терпіння, необхідне для того, щоб пожинати плоди пізніше.
Тепер давайте розглянемо це в контексті дому. Місце, де ви їх бачите, також має певне значення. Якщо вони на кухні, це може бути пов'язано з достатком і прожиттям. Нагадування про те, що потрібно краще піклуватися про своє здоров'я або харчування. Якщо вони у спальні, послання може бути більш інтроспективним, про ваше емоційне або духовне життя. Чи є щось застійне, що потребує вирішення? А якщо вони у вітальні, це може свідчити про те, що вам потрібно зміцнити свої соціальні зв'язки або переоцінити те, як ви взаємодієте з людьми навколо вас. Ще один важливий аспект полягає в тому, що мурахи можуть очищати енергію вашого дому. Так, ви не почули. У духовності дрібні комахи часто допомагають розсіювати негативну енергію. Вони ніби прибиральниці Всесвіту, які прибирають те, що їм більше не служить, щоб звільнити місце для нового. Щоб проілюструвати це, моя подруга почала помічати мурах на своїй кухні у важкий період. Вона мала фінансові труднощі та відчувала, що нічого не вийде. Поміркувавши, вона вирішила краще організувати свої фінанси та звернутися за підтримкою до членів родини. Сьогодні вона процвітає і завжди жартує, що мурахи були її першими порадниками. Тож, коли ви бачите мурах, це не просто неприємність, це знак Всесвіту, який запрошує вас зазирнути всередину себе. Процвітання, терпіння, організованість та енергетичне очищення – всі ці послання містяться в цих маленьких істотах. Як діяти? Перетворення знаків на конкретні дії. Тепер, коли ви розумієте духовне значення, виникає питання, що робити з цим повідомленням? Зрештою, немає сенсу просто інтерпретувати знаки, вам потрібно діяти. По-перше, спостерігайте за своїм оточенням та своєю поточною поведінкою. Мурахи з'являються, тому що щось потребує уваги. Запитайте себе, чи маєте ви труднощі з організацією своїх фінансів або свого розпорядку дня? Чи відкладали ви проекти через брак терпіння? Це як жовте світло на приладовій панелі вашого автомобіля, попередження про те, що потрібно щось скоригувати, перш ніж це стане більшою проблемою. Наприклад, якщо мурахи на кухні, це може бути знаком того, що потрібно краще піклуватися про своє здоров'я. Спробуйте розпочати день з більшою цілеспрямованістю, готуйте здорову їжу, організовуйте свою комору. Невеликі коригування мають величезний вплив на вашу енергію. Ще одна практична порада – очистити застійну енергію з вашого дому.
Мурахи можуть бути там саме для того, щоб допомогти розвіяти те, що вам більше не служить. Використовуйте пахощі, крупну сіль або ретельно очистіть кути, які ви зазвичай ігноруєте. Прибирання вашого фізичного будинку допомагає очистити ваш емоційний та духовний будинок. І знаєте що? Ці невеликі візити також можуть бути нагадуванням про необхідність попросити про допомогу. Пам'ятаєте командну роботу мурах? Іноді ми так захоплюємося ідеєю вирішити все самостійно, що забуваємо, що прохання про підтримку – це не слабкість, а мудрість. Якщо ви зіткнулися з труднощами, поговоріть з кимось, кому довіряєте. Можливо, вони мають саме те розуміння, яке вам потрібне. Дозвольте мені розповісти вам ще одну історію. Мій друг переживав важкий час на роботі. Він відчував, що не прогресує. Саме в цей час він почав бачити мурах в офісі. Спочатку він був роздратований, але потім вирішив інтерпретувати це як знак. Він почав краще організовувати свої завдання, більше спілкуватися зі своєю командою і навіть просити допомоги у колеги. Результат – він не тільки отримав підвищення, але й зміцнив свої професійні зв'язки. Мурахи були його мовчазним радником. Нарешті, практикуйте вдячність. Коли ви отримуєте знак від Всесвіту, найкраща відповідь – сказати «дякую». Вдячність посилює позитивну енергію. Перед сном подякуйте за повідомлення, які ви отримали протягом дня, навіть якщо вони прийшли у вигляді мурах. Це спосіб усвідомити, що все навколо нас має певну мету. Підсумовуючи, спостерігайте за своєю поведінкою, очищайте свою енергію, просіть про допомогу та практикуйте вдячність. Ці прості дії перетворять послання мурах на щось відчутне у вашому житті. Інтеграція уроку та наступні кроки ми досягли моменту, коли все поєднується. І я хочу поставити вам запитання. Чи бачите ви мурах зараз по-іншому? Якщо так, то це саме та трансформація, на яку я сподівався. Бо, зрештою, Всесвіт завжди говорить з нами. Нам просто потрібно навчитися слухати. І мурахи, якими б малими вони не були, можуть багато чого навчити нас про процвітання, терпіння, організованість та енергетичне очищення. Пам'ятаєте історію про мого друга та мурах в офісі? Він дізнався, що співпраця може бути ключем до великих досягнень. І це стосується не лише нього. У мене були випадки, коли я ігнорував певні знаки, думаючи, що це збіги. Але коли я почав звертати увагу, Я зрозумів, що Всесвіт веде мене до чогось більшого. А тепер я хочу запросити вас, який наступний крок ви зробите після перегляду цього відео? Можливо, це краще організувати свій розпорядок дня, очистити застійну енергію у вашому домі або просто бути вдячним за отриманий знак. Щоб це не було, робіть це з наміром. Це як садити насіння. Ви можете не побачити результатів одразу, але зростання прийде з часом. І знаєте, що, я хотів би почути ваші думки. Поділіться своїм досвідом у коментарях нижче. Чи відчували ви коли-небудь, що мурахи мають що сказати? Ваша історія може надихнути інших тут, на каналі. Перш ніж я завершу, я хочу нагадати вам про дещо важливе. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте підписатися на канал і активувати дзвіночок. Таким чином, ви будете в курсі всіх майбутніх новин, адже ми досліджуватимемо багато інших захопливих тем, які розширять ваш кругозір. Нарешті пам'ятайте, найбільші уроки походять з найменших деталей. Тож наступного разу, коли ви побачите мурах у своєму домі, зупиніться на мить, зробіть глибокий вдих і запитайте себе, чого ви прийшли мене навчити. Довіртеся процесу, застосуйте на практиці те, чого ви тут навчилися, і спостерігайте, як ваше життя починає текти більш гармонійно. Щиро дякую, що додивилися до цього місця. Ви частина цієї подорожі, і я не можу дочекатися, щоб поділитися цими роздумами з вами. До наступного відео, і нехай послання Всесвіту продовжують освітлювати ваш шлях.